Це довготривала спецоперація російських спеціальних служб, причому багатовекторна. Нагадаю, згідно заяви депутата Держдуми Російської Федерації Картаполова, на цей день готувався великий обмін по формулі 192 на 192. Українська сторона підтвердила цю інформацію, ба більше того, повідомили про те, що в цей день українська сторона виконала всі свої зобов'язання. Відповідно, російські військовополонені були доставлені до місця, транспортовані, перепрошую, до місця обміну і перебували в безпечному місці. Були попереджені всі служби, заборонений, забезпечений режим тиші на напрямку. Тобто все згідно міжнародних норм обміну військовополоненими. Я повідомляв про те, що в заявах Картаполова є певні розбіжності. А саме, він повідомляв про те, що двома літаками Іл-76, підкреслюю, двома, транспортувалися до місця обміну відповідно 65 осіб, які знаходилися у літаку, який зазнав авіатрощу, і 80 у другому Іл-76. Коли ми оприлюднили з вами інформацію, в російських пабліках почався хайп з приводу того, що невідповідність числа військовополонених, заявлених на обмін, не 47 осіб. Російська сторона висунула свою версію з приводу того, що 47 осіб знаходилися вже безпосередньо в місті Білгороді або, відповідно, пункті можливого обміну. 145 осіб, за інформацією російської сторони, перебували в повітрі. І тепер основне. Час, коли збили перший, я підкреслюю, Іл-76, 11:15. Перший літак з 65 особами знаходиться в повітрі. Йому ще треба зайти, відповідно, зробити пару, зайти на курс, відповідно, вийти на рульошку та все інше. Це все займає час. Ну, як мінімум, півгодини. Плюс технічні процедури. Це верифікація українських військовополонених і передача їх співробітникам чи то військової поліції, чи то співробітникам ФСІН Російської Федерації, які їх мали приймати відповідно з літака і вести в пункт формування колони. Умовно кажучи, 12:00. Місце, де утримуються українські військовополонені, цебто табір, він знаходиться в іншій стороні від україно-російського кордону. Тобто їх туди ще треба доставити.
Сформувати колону. І, відповідно, ця колона має вирушити в пункт обміну. Обмін мав відбуватися, за інформацією, ще раз підкреслюю, російської сторони. Ми будемо відповідно аналізувати виключно російські джерела. Селище Колотиловка, це на кордоні з Сумщиною. Так от, відстань від Білгорода до Колотилівки – це 97-98 кілометрів фактично. Враховуючи, що це спецтранспорт, так звані автозаки, то швидкість пересування 50, ну, 60 кілометрів на годину, правильно? Тобто можемо порахувати, що в середньому 2 години їм треба для того, щоб подолати тільки відстань. Навіть якщо брати умовно, що вони відразу поїдуть до місця ймовірного обміну, то виникає питання, що це вже друга година, як мінімум. Третя група осіб з 80 українськими засудженими ще знаходиться в повітрі. Тобто вони навіть ще не зайшли на курс і не сідали. Це знов-таки час займає. До чого я веду, шановне товариство? Обміни відбуваються виключно в світлу пору дня. Це загальна світова практика з питань безпеки. Відповідно, четверта година дня, враховуючи це, те, що це зима, вже сутінки. Ніхто не буде проводити обмін у темний період дня. І, відповідно, стає питання, що російська сторона вже порушила взяті на себе зобов'язання щодо проведення обміну. Підкреслюю, українська сторона привезла, вже чекала в місці обміну всю кількість військовополонених російських, яка була обумовлена, 192 особи. Вони вже чекали. В той час, як Російська Федерація лише в цей день транспортувала українських військовополонених, за її словами, бо ця інформація не перевірена, до місця обміну. Отак от просто сукупність всіх фактів дає підстави говорити про те, що російська сторона не готувала обмін. Обмін не мав відбутися апріорі. А готувалася натомість провокація зі збиттям цього військово-транспортного літака, який транспортував, начебто транспортував українського військовополонених. Депутат Держдуми заявляє про те, що другий Іл-76, який транспортував українських бранців, а це 80 осіб, вийшов з зони ураження.
Тактико-технічні характеристики ЗРК «Петріот», про які заявляють російські окупанти, які начебто відпрацював по Іл-76, на борту якого начебто було 65 українських бранців, він може виявляти його РЛС до 100 аеродинамічних цілей, але вести супровід і відповідно вражати одночасно 8. 8, не 2. Якщо би Іл-76, на борту якого перебували 80 українських бранців, дійсно знаходився в цей час в повітрі, він би не вийшов з зони ураження ЗРК «Петріот». Тобто мовиться про те, що 192 особи не були в пункті обміну. І, відповідно, російська сторона відверто шельмує даними про те, що вони готували обмін. І ще один момент. Звинувачення з приводу того, що відпрацювали українські системи ППО. В цей самий час, коли Іл-76 знаходився в небі над Білгородщиною, була оголошена ракетна небезпека. Працювало російське ППО, а не українське, по українських безпілотних літальних апаратах, які наносили удари по військових об'єктах на території декількох суб'єктів Російської Федерації, Білгородська і, відповідно, Орловська та інші суб'єкти Російської Федерації. І це підтверджує російська сторона. Зокрема, Міністерство оборони повідомляє про те, що на небі над Білгородщиною був збитий, відповідно, український безпілотник. Тобто виключати можливість ураження Іл-76 російськими системами ППО абсолютно неможливо. Російська ППО працювала по українському безпілотнику, який знаходився в небі над Білгородщиною. Ракети пішли на ураження, але замість безпілотника малогабаритної цілі захопили, відповідно, більш габаритну ціль, а саме військово-транспортний літак Іл-76, що і привело до ураження і, відповідно, подальшого падіння літака. Виникає питання, що російська сторона вже станом на 11:00, а прекрасно розуміла про характер ракетної небезпеки в небі над Білгородщиною. Друге, на місці обміну не було необхідної кількості українських бранців для обміну по формулі 192 на 192. Російська сторона замість оприлюднення всіх списків 192 українських бранців публікує лише частково списки 65. Відповідно, знову виникає питання, чому така тактика російської сторони? Якщо готувався обмін по формулі 192 на 192, цілком логічно була би публікація всіх списків 192 українських бранців.
Тоді виникає питання, що у російської сторони або не було списків, але день обміну призначений, значить списки верифіковані, або російська сторона відверто шельмує і публікація, часткова публікація списків на обмін є елементом інформаційно-психологічних операцій російської спецслужби. Наразі можемо вже стверджувати про те, що цей обсяг інформації, який є, я підкреслю, у відкритих джерелах, дає можливість і дає підстави стверджувати про те, що Російська Федерація не готувала в цей день обмін військовополоненими, ба більше того, навмисно йшла на створення штучної ситуації, яка мала на меті дискредитацію України і, відповідно, і політичного, і військового проводу нашої країни.